За ініціативою "Європейської солідарності" відбулося засідання Комітету свободи слова, на якому якраз ми запросили представників телеканалів, які входять до марафону, говорити про політичну цензуру. Там прозвучала шокуюча інформація. Журналіст, який працював в марафоні, визнав не тільки факт заборони на певні прізвища, на цілі фракції, на опозицію. Він заявив під стенограму про те, що сьогодні прес-служби офіційних установ, зокрема АРМИ, вимагають від журналістів сюжет перед тим, як він має вийти в ефір. Ви розумієте, яку систему ви побудували? Це гірше, ніж часи Януковича. Я нагадаю, що на марафон іде два мільярди гривень. Але найганебніше навіть не те, що на це засідання канали надіслали своїх представників, юристів, не тих людей, які згідно редакційним статутам відповідають і будуть нести відповідальність за політичну цензуру. Найганебніше – це поведінка телеканалу "Рада", який згідно редакційного статуту має висвітлювати діяльність Верховної Ради України. Чи знаєте ви, що директор телеканалу "Рада" отримує щомісяця зарплату двісті тисяч гривень, в чотири рази більше, ніж народні депутати України? І на цьому каналі немає зовсім опозиції.